Недавно народився Русланчик, і вони сьогодні хочуть посвятити його Господу, помолитись за нього, тому давайте ми станемо ще раз. Вибачайте, що я вас так смикаю, що ми стаємо, сідаємо. Ну, щоб ми не позасипали. І ми будемо молити. Знаєте, Слово Боже каже, щоб ми дітей приводили, також і приносили в Божу присутність, посвячували Богу. Ми дітей не хрестимо, Біблія не вчить хрестити немовлят, Біблія вчить хрестити людей, вже які розуміють, які вже, знаєте, ну, свідомо роблять крок до Бога, каються. А немовлята маленькі, Біблія вчить їх омолитовлювати, посвячувати Богу. Да? Тобто, якщо батьки приносять Богу, знаєте, вся церква, пастор, ми всі молимося, і це така священнодія. І в різних навіть народах і культурах є щось подібне, хоч вони й служать, знаєте, так званим своїм богам, але в цей момент посвяти він є дуже важливий. Тому що батьки свідомо віддають свою дитину Богу, і Бог приймає. Він каже, якщо ви добровільно, я вам дав життя, я вам дав вагітність, я вам дав силу виносити, народити, а ви добровільно даєте мені, Господь, знаєте, він каже, я благословлю вашу дитину і вашу сім'ю. Тому, батьки, не зволікайте, народжуйте дітей, потім швидко приносите їх в Божий храм, ми їх будемо молитись, ви станете ще більше плідними, знову будете народжувати, знову приносити. І це дуже класно. Знаєте, <laughs> це життя. Ну чи не так? Ну чому мусульмани по 6, по 8, а ми одне, максимум 2? Давайте будемо плідними. Господь сказав, плодіться, розмножуйте. Знаєте, двоє дітей в сім'ї – це вийти на ноль. Двоє батьків вмерли, двоє дітей лишилось, ноль. Ну троє – це вже плюс один. <laughs> Подумайте про це. Алілуя. Добре, ми будемо молитися за Русланчика. Скільки йому вже? В четвер, 2 числа буде 2 місяці. І це сказав тато, а не мама. Вау! Каже, мама кожен день рахує. Не завжди такі тати є. Це, ну, приносить радість. <laughs> Добре, ну він же великий, вже дорослий, вже скоро 2 місяці. Тому давайте ми будемо молитись. Дійсно, хай Божа слава, вона прийде на цей дім, на цю сім'ю, на цю дитину. Хай Бог, знаєте, благословить своєю долею. Знаєте, як ця молитва «Отче наш», хай прийде Твоє царство і буде Твоя воля, як на небі, так і в сім'ї Ковалів. Амінь. Ми деколи молимося, а потім забуваємо про «Отче наш» і собі самі плануємо, рішаємо, ходимо, що хочемо, то робимо. Так не можна. Якщо ми молимося «Отче наш», значить будемо рахувати з Богом, будемо запрошувати Його в наші доми, в наші сім'ї, в наші церкви. Ну, це закономірно.
Тому, дорогоцінний Господь, ми зараз молимося за цю сім'ю, за Андрія, за Олю. Ми дякуємо, що Ти дав їм цю дитинку, цього синочка, Русланчика. Ми дякуємо, що Ти дав сили завагітніти, виносити, народити. І сьогодні це є дарунок, Господь. І дійсно батьки люблять Тебе, батьки люблять одне одного, цього сина свого. І вони принесли його перед Твоє лице, в дім Божий, для того, щоб церква, Божий народ благословили і посвятили його Тобі. Тому молим, Христос, прийми цей дар. Боже, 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 Боже. Та як Анна свого часу принесла Самуїла і посвятила Богу, він став служителем, він став помазаником. Боже, коли батьки посвячують дитину Богу, це означає, що вони хочуть, щоб дитина стала помазаником, щоб дитина стала служителем, щоб дитина стала дитиною Божою, коли виросте, щоб ніколи не соромилась Бога, не соромилась Божих шляхів і Божих доріг. Тому ми зараз благословляємо його, ми його посвячуємо Тобі. І ми просимо, хай з дитинства він пізнає Тебе. Хай коли він буде зростати, він знає Тебе, він любить Тебе, він служить Тобі. Ніколи не соромиться Тебе, не боїться жити, не боїться рухатись в цьому світі. О Боже, хай він стане благословінням для батьків і для оточуючих його людей. Хай він стане дитиною, яка принесе радість, яка буде нести мир і задоволення, втіху і підбадьорення. Ми благословляємо його, ми благословляємо їхній дім. Ми просто дякуємо Тобі за мир, який прямо зараз спочиває на тому домі, Господь. Дякуємо, дякуємо і дякуємо. І за все славимо Тебе, нашого Бога, в ім'я Ісуса Христа. І всі хай скажуть амінь. Амінь. Хай Бог благословить. Дякую Богу за вас. Ми вас любимо. Дякуємо, що ви в нас є, а ми в вас. Так що хай Бог благословить. Андрій, обережно, дивись назад, там стойка, ти з дитиною. Алілуя. І я зараз попрошу нашого